Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Сьогодні ми з вами ще потестуємо того самого людину-павука, в яку грали в попередньому відео. Ті, хто не дивився, обов'язково передивіться, підказочка десь буде у верхньому куточку вашого екрану. Це було дуже цікаве і несподіване тестування. Але тепер ми будемо це робити на мобільному телефоні в хмарному сервісі Boosteroid. Це відео традиційно не таке масштабне, як тестування на ПК, бо немає з чим особливо порівнювати. Так от, для чого ми тут з вами зібралися?
Боже мій, це всім до дупи.
А для того, щоб подивитись, чи можливо грати на мобільному Android пристрої в цю чудову гру, використовуючи хмарні технології, на яких налаштування графіки це можна більш-менш комфортно робити і на які роздільні здатності. Також з'ясуємо, що там на рахунок затримки вводу, що є фундаментальною проблемою всіх сьогоденних хмарних сервісів.
Це фундаментальна річ.
Тобто, яка буде чуйність керування нашим персонажем. Другим завданням для мене є допомогти зекономити вам ваші гроші на купівлі підписки на хмарний сервіс та купівлі гри. Спочатку ви маєте змогу подивитись своїми очима, що відбувається, а потім, врешті-решт, визначити, чи витрачати на це гроші, чи ні. Нагадую, що мобільний пристрій необхідно підключити до вашого роутера за допомогою 5G каналу, аби затримка була менше, а якість картинки та ігровий процес більш комфортним. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Це буде дуже допомагати каналу просуватися алгоритмами Ютуба. Та цими нескладними діями ми з вами разом будемо ширити український контент світом і виштовхнемо ворожих, прости господи, авторів з нашого інформаційного простору. Дякую вам всім.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Передусім підключаю до свого смартфона, який вже багато чого в своєму житті побачив, геймпад від Xbox One S за допомогою дроту, аби не було додаткових затримок через Bluetooth. Вмикаю застосунок і одразу тестую швидкість з'єднання, аби бути впевненим, що гра працюватиме нормально. Все добре, можна починати. Запускаю гру з магазину Steam і в додатковому меню обираю налаштування графічних параметрів. Вимикаю вертикальну синхронізацію, всі типи апскейлінгів типу DLSS та FSR, прибираю динамічну роздільну здатність при низькій продуктивності та трасування променів. Виставляю роздільну здатність на Full HD, тобто 1080p, і залишаю лише темпоральне згладжування та Nvidia Reflex, який допоможе зменшити input lag. Обираю пресет якості графіки дуже високий. Запускаю гру і бачу, що вона виглядає просто чудово на маленькому екрані смартфона. Такі емоції я отримував нещодавно, граючи в Red Dead Redemption 2 на мобільному телефоні. Це просто феноменально круто.
Це фантастично.
Гра йде більш-менш нормально, частота кадрів, звісно, не дотягує до 60, як на мене, хоча тримається в районі грабельного значення, десь приблизно 45, можливо навіть 50 кадрів на секунду приблизно. Додаю до всього цього задоволення трасування променів і бачу, що по великому рахунку нічого не змінилось. Керування продовжує бути чуйним, так само як на локальній машині, це дуже круто. А фреймрейт сильно не провалився з якоїсь причини, навіть можна сказати, що зовсім не провалився, це дуже цікаво. Залишаю всі налаштування на своїх місцях, а змінюю лише роздільну здатність, понижую її до 720p. Картинка виглядає так само круто, бо на трохи більш ніж 6-дюймовому екранчику смартфона взагалі-то немає потреби грати в 1080p, 720 достатньо. Чуйність керування втрачена не була, але і не додалася, бо додаватися вже немає куди, і так персонаж реагує на мої дії просто миттєво. Фреймрейт стабілізувався, зникли мікрофрізи та провали. Тоді можна спробувати трасування променів виставити на дуже високі.
Ти що? То його?
Грати все ще можна, трохи впала частота кадрів, це прямо помітно одразу, не суттєво, але ігровий процес залишився плавним і грати можна. Якість графону просто шалена. Якщо ви хочете отримати круту картинку, а на частоту кадрів вам байдуже, то це буде найкраща якість зображення зі всіх можливих, яка є в грі. І ви в це граєте на мобільному телефоні, на секундочку. Далі додаю до всіх налаштувань DLSS і виставляю його на якість. Якість зображення погіршилася. Особливо ефекти трасування променів. Але частота кадрів стабільна, фрізів і просадок немає. Робимо висновки з побаченого. Spider-Man Remastered можна і навіть треба пограти на мобільному телефоні. Це буде просто крутезний experience. Для цього можна викрутити всі параметри графіки на максимум, ввімкнути трасування променів на дуже високий, при цьому буде потрібно виставити роздільну здатність на 720p та додати DLSS на пресет якість. Але особисто мені більше сподобалась картинка, коли DLSS вимкнений взагалі, а трасування променів стоїть на високих налаштуваннях 720p і дуже високе налаштування графіки. Гра виглядає та грається просто чудово. Кращого ігрового процесу мені ще не доводилось поки що бачити в хмарі. Обов'язково рекомендую для покупки цю гру та підписку на хмарний сервіс. Ви отримаєте просто купу задоволення. Гра оптимізована просто прекрасно, а фахівцям з Boosteroid вдалося добитися повної відсутності затримки вводу. Будь ласочка, зробіть так і в інших іграх, це буде просто революція. Але перед тим, як витрачати свої гроші, наполегливо рекомендую перевірити якість свого з'єднання, завантаживши додаток Boosteroid собі на пристрій, зареєструватися і пройти тест. Тільки тоді приймати рішення на купівлю. А якщо ви вже прийняли це рішення, то я буду дуже вам вдячний, якщо ви придбаєте підписку на хмарний сервіс Boosteroid за моїм посиланням, яке я залишу в дописі до цього відео або в закріпленому коментарі. Також обов'язково підтримуйте нашу армію, це вкрай важливо.
Реально.
Посилання на великі благодійні фонди я теж залишу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково вмикайте дзвоник, аби не пропускати наступний цікавий відос на каналі. Слава Україні! Переможемо!